Дівчина на фото, Кеті, чекає на дитину. Батько дитини Стівен стоїть поруч з нею. Вони одружилися на закритому весіллі, лише для родини. Погляньте на фото молодої пари. Що могло піти не так? Можливо, те, що четверо людей, зображених на цьому фото, вже немає серед живих. А можливо те, що батько Кеті та батько її ненародженої дитини – одна людина. У свої 20 років Стівен Плейдл познайомився у інтернеті з дівчиною з Сан-Антоніо, Алісою Гарсією. Вона була неповнолітньою. З Нью-Йорку він направився до Техасу, щоб з нею зустрітися. Аліса 15 років та Стівен зустрілися вперше у 1995-му. Батьки дівчини були не проти стосунків пари, незважаючи на юний вік доньки та дорослий вік її хлопця, що вже звучить як абсурд. Стівен здавався їм надійним, серйозним, відповідальним. Вже за 2 роки після першої зустрічі Аліса завагітніла. У січні 1998-го Аліса та її чоловік у скорому майбутньому стали батьками маленької дівчинки Деніз. Однак уже тоді щось пішло не так. Аліса почала помічати, що Стівен прикладає руку до доньки. Аліса зазначала, що усе крихітне й тендітне тільце Деніз було вкрите синцями. Ба більше, Аліса стверджувала, що Стівен закривав доньку у контейнері для охолодження, без доступу кисню, на досить довгий час, як покарання за плач. Це продовжувалося, аж поки Деніз не виповнилося 8 місяців. Випадки були не поодинокі, і Аліса зробила єдине, що вона могла тоді – віддала Деніз соціальним службам, щоб дівчинці знайшли нову родину, у якій вона могла б жити спокійно і не страждати від рук. Ну нехай буде батька. Через 10 років після того Аліса та Стівен Плейдли таки залишилися разом. На додачу вони завели іншу дитину у 2007-му. Аліса вважала, що тепер вони мають досвід та достатньо розуму, щоб виховувати дітей. Скоро у них народилася ще одна донька у 2012-му, третя за рахунком, але друга для сім'ї. Однак це теж не пішло на користь зміцнення стосунків між Алісою та Стівеном. Стівен часто втрачав контроль над емоціями. Роздратований він нерідко ламав речі у будинку, пробивав кулаком гіпсокартонні стіни. Силач. Впродовж 8 років він не міг знайти стабільної роботи, тож і виховання дітей, і забезпечення усієї родини лягло на плечі Аліси.
Характер Стівена був непередбачуваним, вибуховим. Він вже не розмовляв, а просто кричав на всіх, як пригадувала Аліса пізніше. Він навіть погрожував забрати власне життя, якщо Аліса його кине. Він казав, що зніме усе на камеру та змусить її дивитися. Цікаво лише, як. Маленьку Деніс вдочерили Ентоні та Келлі Фуско з Доувера, Нью-Йорк. Ентоні був офіцером департаменту виправних установ Нью-Йорку, а його дружина Келлі працювала секретарем управління землекористування міста Доувер. Сусіди вважали їх добрими людьми. Дівчинці, яку ще нещодавно знали як Деніс, обрали нове ім'я – Кеті. У Нью-Йорку дівчинка провела спокійне та щасливе життя. Вона захоплювалася малюванням. Любов до живопису їй дісталася від прийомної матері, яка також писала картини. Однак скоро Кеті розвинула власний стиль і стала відома у школі за кумедні комікс-стріпи та карикатури, які створювала власноруч.
Для мене ручка та папір стали безпечним місцем. Чорнило стало моєю зброєю проти правил і уставів. Не було й закутку у класі чи у парку, де б не жив мій маленький таємний персонаж. Запитайте митців, чому творчість важлива для них, і вони ніколи не припинять називати причини. Коротко кажучи, для мене життя без мистецтва – не життя взагалі.
Писала Кеті. Дівчина подавала великі надії. Після випуску зі школи у червні 2016-го вона збиралася вступити до коледжу, щоб вивчати мистецтво. Вона мріяла про кар'єру у рекламному бізнесі, однак, дізнавшись, що біологічні батьки від неї відмовилися, вона вирішила дізнатися, чому саме, і почала шукати їх. 18-річна Кетті знайшла Стівена та Алісу Плейдл у Фейсбуці і одразу ж відмовилася від ідеї вступити до коледжу. Кетті направилася до Хенрайко, штат Вірджинія, пожити з біологічними батьками та молодшими сестрами. Хоча Ентоні та Келлі були проти, вони вирішили, що Кеті достатньо доросла, щоб приймати такі рішення самостійно. Краще б вони подумали ще раз. Чого не знав ніхто, так це того, що шлюб Аліси та Стівена вже був на межі розвалу. Щойно Кеті опинилася поруч, поведінка Стівена кардинально змінилася. Він навіть зголив бороду та оновив гардероб, щоб здаватися молодшим. Він навіть почав носити вузькі джинси та тісні сорочки. Аліса вбачала небезпеку у дивній поведінці свого чоловіка та вирішила розповісти Кетті про його аб'юзивне ставлення до дівчинки в дитинстві. Однак це нічого не змінило, а скоріше навпаки, зблизило батька з донькою. Спершу Стівен ночував у кімнаті Кетті. Він спав просто на підлозі. Коли дружина запитувала його, чому це так необхідно, Стівен, як завжди, зривався та уникав відповіді. Насправді ж, стосунки Стівена та Кетті вже не були стосунками батька й доньки. Вони, так би мовити, закохалися.
У листопаді 2016-го Аліса ще не знала про збочені взаємини Кеті та Стівена, однак її терпець уже урвався. Вона зібрала речі та подала документи на розлучення. Опіку над молодшими доньками вони зі Стівеном розділили, а Кеті лишилася жити у будинку з батьком. До травня наступного року нездорові стосунки Стівена та Кетті продовжували розвиватися, коли Аліса нарешті збагнула, що не так з її колишнім чоловіком та старшою донькою. Середня донька Аліси вела щоденника. Там вона описала деякі деталі стосунків її батька та Кетті. Вона писала:
Кеті вагітна і набирає вагу, і мій тато називає її маленькою, його маленькою. Він зробив її вагітною. Тато навіть каже, що вона моя мачуха. Що за нах? Він хоче, щоб я перестала називати її сестрою. Але Кеті є моя сестра. Мабуть, тепер вона його дружина, але насправді вона моя сестра. Вона бачить мене як доньку чи як сестру. Тепер Кеті іноді каже мені: «З'їбтесь хуй». Кеті вагітна. Тато каже, вони тепер як пара. Вони перепили того вечора. Мій тато сатана. Він сатана. І сатана. Він піде до пекла. Але його не будуть катувати. Він буде катувати людей.
Також дівчинка розмалювала сторінки щоденника малюнками, де зобразила батька як демона, а себе як втікачку, а пізніше додала запис.
Якщо він сатана, а Кеті людина, їх дитина буде наполовину демоном.
Стівен заборонив молодшим донькам розповідати будь-кому про його стосунки з Кеті, бо з них будуть глузувати друзі. Однак це багато говорить про тебе, як про батька, якщо твоя дитина пише про тебе подібне. І думки цієї дівчинки, зважаючи на її вік, досить змістовно описують той жах, який Стівен викликав у психіці своїх дітей. Та найгірше було ще попереду, адже Стівен скоїв дещо насправді страшне. 23 травня 2016 року, дізнавшись про збочені стосунки доньки Стівена зі щоденника, Аліса зізналася, що впала в істерику, почала кричати, їй було бридко до нудоти. Прийшовши до тями, вона схопилася за телефон та подзвонила Стівенові. Вона кричала на нього, вимагаючи пояснень. І той відповів: «Я гадав, ти знаєш, що ми закохані». Після того Аліса зателефонувала вже до поліції, щоб повідомити про факт кровозмішання. 31 травня поліція опитала доньок Аліси та Стівена. Однак це нічого не принесло. Кеті та Стівен залишилися на свободі, жити у одному будинку, ніби нічого не сталося. 20 липня Стівен та Кеті вирішили, який абсурд, заключити союз, одружитися. Ясна річ, такий союз був незаконним. Вони поїхали до Меріленду, де замовчали про свій близький родинний зв'язок, щоб оформити усе легально. І їм це вдалося. На закритій церемонії були присутні мати Стівена, Грейс, та прийомні батьки Кеті, Ентоні та Келлі.
На весільних знімках вони всі посміхалися, ніби так і треба. Грейс було байдуже, що її 20-річний син їде з Нью-Йорку до Техасу, щоб вступити у статевий контакт з неповнолітньою, яку він зустрів у інтернеті. Тож не дивно, що вона така радісна на фото. 1 вересня 2017-го Кеті народила сина. Хлопчика назвали Беннет. У січні того ж року Стівена та Кеті арештували та перевезли назад до штату Вірджинія. Поліція провела ДНК-тести Беннета, Кетті та Стівена, щоб підтвердити їх сімейний зв'язок. Парочку звинуватили у кровозмішанні, перелюбі та сприянні незаконної діяльності з неповнолітніми. На той момент Кеті виповнилося усього 20, Стівенові було вже за 40. Здавалося б, проти факту протиставити нічого, однак адвокат Стівена все ж спробував щось вигадати. На суді він стверджував, що Кеті з'явилася у житті Стівена, коли його шлюб був на межі розпаду. Вони мали міцний біологічний зв'язок і швидко порозумілися, однак вони не знали одне одного до того, як вступили у статевий контакт, та закохалися. Ця закоханість була такою сильною, що біологічний зв'язок відійшов на задній план, стверджував адвокат. Стівена звільнили під заставу першим. Суд заборонив йому виїжджати зі штату Вірджинія та контактувати з Кетті. Проте контактувати з сином Беннетом він все ще міг, і це була фатальна помилка суду. Тим не менше, з невстановлених причин Стівен проживав у Північній Кароліні, за межами штату Вірджинія, тож він або мав дозвіл на виїзд, або дані справи, озвучені у ЗМІ, були некоректними. Беннета передали під опіку Грейс, 72-річної матері Стівена. Пізніше Аліса, колишня дружина Плейдла, зазначила, що це було великою помилкою – дозволити Стівенові повернутися до його будинку, у якому він тримав свою зброю, звідки він мав доступ до Беннета. До речі, Стівен придбав зброю цілком легально, і вона була зареєстрована на його ім'я. Суд хотів передати Беннета комусь з родичів, однак Грейс була не найкращим вибором, адже вона не змогла б зупинити Стівена, навіть якби дуже сильно того захотіла. Однак вона не хотіла. Беннетові на той момент виповнилося всього 7 місяців. Згодом Кеті також випустили під заставу. Їй так само заборонили контактувати зі Стівеном, тож дівчина вирішила повернутися до прийомних батьків у Нью-Йорк. Тоді вона порушила судову заборону на контакти зі Стівеном і подзвонила йому, щоб сповістити про розрив їх стосунків. Стівен був імпульсивною людиною. Ці новини він легко не сприйняв. Як написала його середня донька у своєму щоденнику, коли Стівен потрапить до пекла, не його катуватимуть, а він сам стане катом. Але дівчинка не знала, що її батько почне катувати людей ще за життя.
11 квітня 2018 року Стівен прийшов до будинку своєї матері, забрав сина та сказав, що їде до Нью-Йорку, щоб зустрітися з Кетті. Грейс не намагалася його зупинити. Вона не сповістила поліцію про потенційне порушення заборони контактувати. Вона не зробила нічого. Стівен забрав Беннета до свого будинку, задушив його та кинув у шафі. Тої ж ночі він сів у машину та попрямував до Нью-Йорку. Він не брехав, адже дійсно планував зустрітися з Кеті наступного ранку. На світанку Стівен приїхав до будинку Фуско. Якийсь час він просто спостерігав за родиною зі свого авто, що стояло на парковці біля магазину через дорогу. Він вивчав розпорядок дня Фуско та знав про їх плани. Стівен очікував, коли Фуско поїдуть до прийомної бабусі Кетті. Старенька збиралася переписати на онуку свій будинок. Кетті навідувала бабусю регулярно, двічі на тиждень. Зрештою, Кетті та Ентоні вийшли з будинку та сіли у пікап батька. Коли вони рушили, Стівен слідував за ними. Але щойно автомобіль Фуско спинився, Стівен вже не зміг стримати свого божевілля. Він об'їхав авто та почав стріляти. Кеті та Ентоні не пережили зустрічі зі Стівеном. Свідком злочину став пожежник. Він і викликав на місце подій поліцію, сповістивши про подвійне вбивство.
Hello, this is Connecticut. It's on Route 7 and Route 55. Someone just went by and shot this guy in the truck. Shot him up bad, pulled out left.
Somebody just shot somebody in a truck on Route 55, sir?
Yes, right at the beginning of Route 55 and Route 7. It just happened. I'm a fireman out of New York. The car pulled up, went around him, shot him. Whole clip full into his head.
Okay, sir. Is you still with him?
We're here at the road.
Where? Right at the intersection?
Yes, sir, right at the intersection.
Okay, sir.
He's deceased, boss. The truck's in the middle of the road.
He's dead?
Yes, sir. The brains are on the road.
And he was shot. Did you see the person who shot him?
Yeah, we pulled up. There's a whole, yes.
Who? Okay, which way did the vehicle go?
Headed toward New Milford, down Route 7, south.
Down Route 7? What, can you describe the vehicle to me?
It's a blue minivan with, I believe, a South Carolina plate.
Blue minivan, South Carolina plate?
Yes, sir. A light blue minivan.
Okay.
Незабаром свідок подзвонив знову і сповістив, що Стівен стріляв зі зброї, дуже схожої на AR-15. Жертва була не одна, а дві. І на автомобільних номерах зловмисника були позначки не Південної, а Північної Кароліни. Кеті та Ентоні загинули через численні поранення у області грудей та голів, як зазначив шеф поліції Мілфорду Шон Бойн. Незабаром поліція отримала ще один дзвінок від Грейс, матері вбивці. Кілька хвилин тому Стівен їй зізнався у жахливих речах про сина, якого задушив та покинув лежати у шафі, та про те, як він забрав життя Кеті та її батька Ентоні.
He killed his wife, he killed her father, and he I can't even believe this is happening. He left the baby dead when he left.
Також жінка сповістила, що син заборонив їй заходити у дім та залишив ключа для поліції під килимком біля парадних дверей. Однак Грейс цілеспрямовано називала Кетті у розмові з поліцією тільки дружиною Стівена. Вона цілеспрямовано приховала інформацію про судову заборону та не сповістила поліцію, що її син Стівен – батько власного онука, а його дружина – його донька. За 5 миль від місця, де Стівен забрав життя Ентоні та Кетті, поліція знайшла його власне авто, та арештувати було вже нікого. Вбивця втік від правосуддя, випустивши свої власні мізки провітритися. Мабуть, правду кажуть, що не той батько, що породив, а той, хто виховав. Однак я не можу зрозуміти, чому Фуско взагалі дозволили своїй доньці вийти заміж за біологічного батька. Можливо, вони вирішили, що нічого не можна зробити, адже Кеті була на 7-му місяці вагітності. З іншого боку, вони могли б хоча б сповістити органи про факт приховання біологічного зв'язку між Стівеном та Кетті. Можливо, були інші причини, про які ми вже ніколи не дізнаємося. Однак дивна байдужість Фуско мене дуже бентежить. Принаймні тепер Алісі та її донькам не треба боятися, що Стівен прийде по них. Вочевидь, суд зробив величезну помилку, не конфіскувавши у Стівена зареєстровану зброю та лишивши Беннета у його матері. Ясна річ, злочини, які скоїв Плейдл, не були насильницькими. Спершу. Тож і підстав для конфіскації зброї не було, однак від Беннета його ізолювати могли. Та все ж таки, чим думали Фуско, коли дізналися про Кеті та її біологічного батька? Що відчували, коли дізналися, що Стівен – дідусь свого сина? Чому вони закривали на це очі? У них точно щось не так з мізками.